У нас держава, яка е, тривалий час, ну, у нас така традиція просувати завжди на керівні посади лояльних, а не інтелектуальних. Інтелект у нас завжди навпаки розглядається як ознака небажаної самостійності і очевидної і, і потенційної нелояльності до влади. Тому влада завжди намагається призначати всі керівники е, виконавців, які значно тупіші за них. Я розумію це, з повагою навіть до цього ставлюсь, тому що армія – це ієрархічна структура, яка залежить від політиків. Це керівництво країни таких генералів призначає. Я не можу тому звинувачувати виключно генералів, як це роблять деякі там політики, що всі проблеми тільки в тому, що дурні генерали. Цих дурних генералів дехто призначає своїми указами, дає їм звання, звання Героїв України, робить їх незнімаємими, а потім страждає, що якісь проблеми на фронті. Так і тут. Тому я просто не, роз... не хочу... Конфлікт треба роздмухувати, коли йде мова про життя людей, і ти таким ударом, коли під, підігріваєш конфлікт, ти таким чином покладаєш відповідальність на конкретних людей. Тут я вийшов на керівництво Збройних сил, мене запевнили, що ніяких проблем діпстейту створювати не будуть. Те, що мені по цьому, з цього приводу там на вищому рівні дали коментар і сказали, що цього не буде, я сприйняв як бажання не роздмухувати цей конфлікт з боку військових. Подумав, що навіщо мені це робити, тому що DeepState насправді потрібен військовому командуванню. Якщо ОСУВ Хортиця генерал Гнатов почне дивитися обстановку по картах DeepState, то це насправді допоможе їм краще керувати, бо обізнаність ОСУВ Хортиця гірша, ніж у проекту DeepState в обстановці на фронті.
Все, що там змінюється протягом доби на українському фронті, то більша частина – це те, що в ОСУВ Хортиця. Що йому якось як пороблено, що там не так, що там можна поліпшити для того, щоб ми не провалювалися, як ми провалюємося зараз. Оцей генерал Гнатов, про якого ти кажеш, це ну, не, не, не класичний такий український генерал, який там за радянських часів прожив більшу частину свого життя. Це відносно молода людина, яка ну, там, вже <laughs> за незалежності будувала свою кар'єру.
Ну, перше, треба відмітити, у нас є такий стереотип, що ніби якщо людина молода на керівних посадах, то це вже означає, що вона компетентна, тому що вона молода і нібито вільна від стереотипів. Насправді це не так. Якщо у людини немає освіти і немає кар'єри шляху, де вона проявляла на командних посадах свої особисті лідерські якості в колективі, де вона проявляла свою рішучість, вмінність, майстерність. А якщо, якщо молода людина просувається завдяки зв'язкам і гарним стосункам з генералами, які дають кар'єрний, відкривають кар'єрний шлях, то ця людина ще більш шкідлива, ніж якийсь старий, стара людина, літня, пенсійного віку на тій самій посаді. Тобто совок, він не віком а, визначається, він у головах.
Я багато цитую, наприклад, проблеми російської імператорської армії часів русько-японської війни, Першої світової війни.